Так, 9 серпня. Дивіться, сьогодні отакі от кабаносики. Є з зеленню і є домашні такі кручені. Є перепілочка, дивіться, яка красотулька, га? Запечена. Така перепілочка 550 гривень за кілограм. Кабаносики теж 550 гривень за кілограм. Акція пройшла в нас, всі попробували. Хто не попробував вже, так пробуйте. Я думаю, от тут де-то десь, ну, кілограма полтора буде ось в цих кабаносах. Бачите, це стільки їх, тут десь полтора кілограма. Геть можна стіл накрити. Замовлення приймаються тільки на Viber по номеру телефона 068 303 95 83. Отака красотень, дивіться, візьму ближче. Ось, бачите, дивіться. Отакі у нас перепілочки. Це все їде на замовлення. І пару штук їде на столичний ринок дівчатам на пробу, які торгують гарбузами. От дивіться. Так, зараз я вам розломлю кабаносик, покажу.